Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми робимо прогноз на суботу-неділю на 16-17 серпня. Так? Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо питання. Більше прогнозів та інформації ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Давайте подивимося, що чекає нас на вихідних і вже вечір п'ятниці. Так, вже захопимо. Що нас чекатиме? Втрата ресурсів. Втрата ресурсів мені йде більше до центру, до центральної частини країни, якось так більше скупчення активності. І летіти буде більше темний період доби. Мені йдуть відпрацювання навколо лікувальних закладів, тобто може захист працювати, так? Ось, далі ресурсні об'єкти, об'єкти забезпечення, магазини, склади, підприємства теж можливі відпрацювання захисних систем, так? Далі дивимося. Ситуація, знаєте, от помірно будуть залякувати і тиснути, лоскотати нерви, так? Вихідні, інфраструктура, військові об'єкти, місця, де є військові, де є такі режимні об'єкти, там дуже багато провокацій іде і зосередження саме таких речей, як дрони. Наслідки на цих вихідних можливі, прямо от можливі. Тобто ці декілька днів можуть бути достатньо, скажімо так, непростими от після такої ситуації. Так, на цих днях не всюди були тривоги, так, ситуація була такою більш спокійнішою, скажімо так, ну, умовно. Так, вихідні. Дивіться, форс-мажорні ситуації. Це говориться про можливі наслідки. Будинки житлові, транспорт, місця пов'язані з транспортом, військові об'єкти чи місця пов'язані з військовими, режимні об'єкти, структурні об'єкти, інфраструктура, там більше захист якось, інфраструктура буде працювати. Активність, темний період доби, тут якось більша активність іде. Провокації будуть ще лікувальний заклад, місця відпочинку, це якось більше до центральної частини країни. Будьте дуже уважні, реагуйте, шановні, на тривоги, бо ситуація, ну, якось поки не дуже.